Добрий день, друзі! Сьогодні на каналі в мене буде копчення. Я пропоную закоптити вам м'ясо, взяте з передньої лопатки, з ноги, два шматочка, і сало зрізано з реберець. Таке і сальце, тут і м'ясце. Зараз це будемо все маринувати і коптити. Зараз будемо дивитися рецепт, як це все треба зробити. У нас є каструлька така невеличка, сюди воно поміститься. Зробимо маринад, буде все смачно. Приступимо до готовки маринада. Нам потребується сковородка. Беремо сіль харчова звичайна. На кожну літру по дві столових ложки солі. Одна, дві, неповні. Такі неповні, без горки. Все. чотири ложки. У нас тут дві літри води. Обична, холодна, з крана вода. Далі беремо кинза. У нас іде вона зернами. Добавляємо ложку кинзи. Розмішали. Перець чорного горошку. Неповну, десь така неповна ложка. І духмяного перцю. Тоже неповну ложку. Все це зараз ми... А, ще лаврушки. Лаврушки пару листочків. Так, сюди. Так. Зараз вмикаємо газ і все це піджарюємо до першого димку. Поки на спеції смажиться, я підготував часник. Дві головки взяв. Ну, десь зубчиків може двадцять-п'ятнадцять. І будемо зараз їх чавити ножиком на доски. Отак от рукою ножиком придавлюємо і чавимо їх усі, що у нас є, і висипаємо в каструльку, поки у нас тут все піджарюється. Помішуємо його, а поки воно підсмажується, ми чавимо часник. І так, маринад у нас, для маринаду у нас все готово. Висипаємо наш підсмажений спецій. Так, висипали. Висипаємо наш часник.
Так. І додаємо одну ложку цукру з горкою. Так. Все це перемішуємо. Часник не чистив, нічого страшного, він не прилипає до м'яса, не до сала. Все залишиться в маринаді у нас. Нічого страшного. Так, зараз підпалюємо газ і будемо варити маринад до поки не закипить. Як закипить, варимо минут п'ять і відставляємо його, щоб він у нас охолов. І тільки як охолоне, тоді будемо закладувати наше м'ясо-сало. Зараз варимо його, поки не закипить. Ось такий маємо колір маринаду. Заварився у нас він як чайок. Зараз беремо наше м'ясце і занурюємо наш маринад. Так, м'ясце, сальце наше сюди занурюємо. Так, ще шматочок. Все. Зараз ми його придавимо його. Беремо кришечку таку, зверху баночку для грузу. Все. Придавили. Це в нас буде стояти чотири дні маринуватися. І так, пройшло у нас чотири дня. Витаскуємо наше сальце м'ясце з маринаду. Я його декілька разів перевертав за ці дні. Пануловку просалювалась. Змиємо зараз водичкою його. Що тут зверху у нас цей маринад треба змити, щоб воно краще наш копчений димок пройшов до м'яса, до середини. Так, тут поприставав перчик у нас. Зараз ми це все промиємо його в водичці, висушимо серветками.
Ой, впало. Так. Зараз я її промию, виложу на решітку, хай поки тут лежить. Так, змив я з м'яса сальця перчик, лаврушку, все чистенько. Вибрав перчик. Зараз підсушимо його серветками. Отак от. Де залишився перчик, треба прибрати. Отак підсушити його. Остальне ми досушимо в нашій коптилочці. У нас там є вентилятор. Він дує теплий воздух. І висушимо його ще у коптильні. Зараз так обітрем, де виступає водичка. Так, щоб воно трошки було сухеньке. Зараз я беру нитку, я тут понарізав уже, така конопляна вірьовочка. І будемо забинтовувати наше м'ясо. Сальцем бажано так внутрь, якщо тут є якийсь жирок, щоб хай він туди витаплюється усередину м'яса. Так, далі беремо вірьовочку, зав'язуємо. Ну і так обмотуємо його і затягуємо. О, щоб у нас воно було пружне м'ясце. Якщо не замотувати, воно буде непружне, таке буде дряхле. А так воно буде дуже файної структури. Отак от замотуємо кожен кусочок, затягуємо і все. І буде нам його легше підвішувати на крючечки, на гачечки, на гачечки підвішуємо, і буде у нас висіти воно. Ну отак, бо я зроблю зараз усе м'ясо забинтую. Все, я забинтував наше м'ясце сальце. Воно буде так пружніше, туговіше, якщо замотано. Все, несемо його до коптильні. Так, і наша коптильня вже прогріта, я її включав, прогрів вже. Тут вже температура якась є, метал прогрівся, це добре. Хай поки стоїть так. Так, ось наше сальце м'ясце. Зараз ми замотаємо наш піддончик фольгою.
Так, щоб сюди жирок скапував, нам треба замотати фольгою його. Так. Так. Так, беремо нашу фольгу і будемо зараз відчинимо. Так, вставляємо наш піддончик на, на низ сюди, сюди, до дна. Все лягло. Так, будемо зараз чіпляти сюди м'ясце. Почепив я м'ясце сальце. Тут уже бажаючі прийшли. Кс-кс, кс-кс. Е, хочете? Хочуть уже, йдуть їсти вже. Так, почепив я. Так, засовуємо наш щуп термометра всередину. Давайте засунемо його, засунемо його у м'ясо. Всередину м'яса будемо доводити температуру до сорока градусів. Потім будемо закладувати щепу. Зачиняємо. Братва вже тут. Ждуть, не дождуться. Знімати пробу. Так, вмикаємо ми тен, вмикаємо вентилятор. Зараз іде у нас обдув, обсушка. І доведемо. Тут стоїть примерно ця рисочка у мене сорок градусів. До сорока градусів м'ясо доведемо. Зараз у нас тут сім градусів. Чудово. Чекаємо. Так, поки наганяємо температуру, ми зараз приготуємо нашу щепу. Так, я фольгу заматую завжди. Так, такий де шматочок відриваємо. Так. Так. Беремо нашу щепу. Примерно дві невеликі жменьки. Хватить. Так, трошки цукру добавимо. Так. Так, ще треба нам вишневу веточку. Благо, що вишня в мене росте. Ось очки в мене тут вишня. Зараз я пару гилочок веточки для запаху зріжу, покладу сиреньких.
Так. Так от. Вишня буде трошки дасть свого запаху. Так. Так. Замотуємо. Так. Так. Тут остається у нас дірочка, щоб виходили дим. Димок виходив. Так. Ложимо його сюди, хай ще трошки тут дірочок поробимо, щоб дужче у нас газувало. Все. У нас це готове. Будемо чекати, скільки тут сім градусів ще досі. Обсушиться, от уже вісім, пішло, процес пішов, добре. Чекаємо. Так, підходимо до нашої коптильні. Дивимося, вже сорок градусів у нас у м'ясові. Так, зараз я виключу вентилятор. Так, поставимо. Беремо наш лоточок з щепою. Так, щоб воно все сюди залізло. Відкриваємо нашу дірочку і сюди запихаємо наш коробочок на низ. Все. Тен у нас внизу стоїть. Я буду зараз гріти його і доводимо м'ясо до сімдесяти п'яти градусів. Зараз сімдесят сім. Як буде сімдесят сім, воно запищить і у нас копчення закінчиться. Ось таке ось положення буде. Так, зараз у нас дев'яносто три градуса показує в камері. Добре, хай так і буде. Все, вентилятор виключений, тен включений. Все, хай процес зараз іде копчення. Вже на вулиці у нас темно, вже вечір. Ну нічого. В общем, сьогоднішня історія закончилась з м'ясцем. Ми його скоптили, сальце. Отаке воно чудове вийшло у нас. М'ясце підсмажило, сальце таке, все тугеньке. Зараз шматочок одріжемо, скаштуємо, що у нас вийшло по солі, по спеціями. Отаке все чудово вийшло у нас. Сало я раніше витащив, воно вже по температурі було готово, а м'ясо ще у нас прикопчувалося трошки. Зараз будемо каштувати. Сальце зараз одріжу, що у нас вийшло. Таке на зрізі воно ловке. Получилося смачне. Ось таке сочненьке, ловке. Так, а що на смак?
М'якеньке. Ну, сало як сало. Копчене. Солі нормально. Чудово. Шкаринка не їстивна. Так, беремо м'ясо, відрізаємо. Дивимося, що в середки. Чи не красне воно? Ну, таке. Ось о, дивіться, придавлюю. Сок тече, жирок. Таке, аж тече, розсольчик, чи маринад з нього. Ловке. Так. Що на смак? М? Соль. Нормально. Солянкувате таке. Добре. Ну, смачне. Запахом. Не, ну маринад чувствуется. Вкус маринада в середке, в м'ясо є. Добре. Дякую, що були зі мною сьогодні на копченні. Маринуйте так. Буде у вас теж таке смачненький маринад всередині цього м'яса. Таке смачненьке, аж, аж капає з нього. Залишило все всередині. Дуже смачно. Так, для себе, у мене коптильня маленька, для себе на вечерю. Сьогодні-завтра нам поїсти хватить. А з'їмо ще закоптимо. Все, будьте зі мною. Будемо вместе коптить і куштувати. Дякую всім.